Сестри заспівали такі хороші пісні. І особливо, коли другу пісню співали, я думаю, ми б могли б все молитовне зібрання співати і молитися. Амінь. Тішитись і тішитись в Господі. І ми будемо тішитись нашому Господі. Ми будемо радіти. Амінь. Він зробив нас щасливими, друзі. Він нам для нас відкрив таке майбутнє, таку вічність. Що нас чекає? Ви взагалі думаєте часто про вічність? Де ми будемо? Небо. Земля, кажеться, велика, друзі. Но небо, не знаю, воно безмежне. І Бог для нас віддає це все небо. Там інше життя, там нова земля на небі. Там вічна радість. Я хочу продовжувати говорити про Духа Святого, друзі, про важливість Духа Святого в житті християнина. Без Духа Святого нам не те, що важко бути християнином, а нереально, нереально навіть бути християнином. Бо без Духа Святого не може християнин тут існувати, служити Богу, розуміти. Навіть Дух Святий сьогодні нам з вами стукає в серця. Дух Святий розтлумачує Слово. Дух Святий працює сьогодні над тим, щоб ти і я отримали спасіння, щоб ми повірили в Ісуса, щоб ми прийняли Його як Спасителя особистого, як жертву за тебе і за мене. Це робота Духа Святого. Друзі, якщо Дух Святий не попрацює над нашим серцем, якби не попрацював тоді, коли для нас проповідувалось, то ми б не повірили, і ми б не прийняли б, і ми б ушли б з того служіння. Євангелія від Івана, відкрийте, будь ласка, чотирнадцятий розділ, з дванадцятого вірша. Ісус Христос каже: «Я не залишу вас сиротами. Істинно, істинно говорю вам, віруючи у мене, діла, які я творю, і Він сотворить. І більше цих сотворить тому, що я до Отця мого йду. І чого проситиме в ім'я моє, зроблю це, щоб прославився Отець у Сині, і якщо тільки проситиме те в ім'я моє, я зроблю». Брати і сестри, виникає питання: Ісус, ти такі речі кажеш, що ми більше зробимо, ніж ти. Що це має статися? Що це має зробитися з нами, з людьми? Що це має зробитися з тобою, зі мною, щоб ми могли більше чудес робити, ніж Ісус Христос на цій землі, друзі? Про кого мав на увазі Ісус, коли казав такі речі для людей? І Він казав пізніше: ви б мали би зрадіти, коли я вам це сказав. І вам краще відпустити мене до Отця, щоб я умолив Отця, щоб Отець післав, післав для вас Духа Святого.
Коли Дух Святий прийде, Він буде робити неймовірні великі речі для вас, як для церкви. Друзі, саме Дух Святий, Він дбає сьогодні, щоб ми з вами були справжньою нареченою Ісуса Христа, народженою з гори, омитою, очищеною, освяченою, з світлим розумом, з правильними думками, з миром в серці. Бо Ісус Христос каже, я вам мир свій залишаю. Божий мир Він нам залишив. І цей мир Він має завжди бути в тобі і в мені при будь-яких обставинах. Дух Святий дан для тебе і для мене, друзі, щоб ми розширяли Царство Боже. Дух Святий дан для того, щоб всіх членів церкви зібрати в одному тілі. Тіло має бути Боже, воно досконале, воно здорове, воно благословене, воно зрозуміле. І Дух Святий саме працює, щоб ми були в тілі, і тіло сьогодні рухалось, жило і приносило велику славу для Бога, і звершувалась велика, велика робота. Друзі, коли ви чуєте, де люди ходять, каже, я вірю в Бога, не треба мені церква, Бог живе в мені. І люди живуть де хочеш, друзі, це неправда. Не може існувати Божа церква з розкинутими членами тіла в різних місцях. Тіло Боже, воно має бути об'єднане, з'єднане в одне ціле. Не може людина жити окремо від церкви, від Господа. Не може. Дух Святий про це дбає, навчає. Ми всі разом маємо бути в одному місці із Богом. З двадцять п'ятого вірша. Я це сказав вам, перебуваючи з вами. Утішитель же, Дух Святий, якого пошле Отець в ім'я Моє, Він навчить вас усьому і нагадає вам усе, що я сказав вам. Мир залишаю вам, мир мій даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Нехай не бентежиться серце ваше і не боїться. Ви чули, що я сказав вам, я йду і прийду до вас, якоби ви любили мене, ви зраділи б, що я сказав, я йду до Отця, бо Отець мій більший за мене. Знаєте, що це значить? Це значить, що Син Божий хоче для нас з вами явить Отця в Дусі Святому для тебе і для мене. Він хоче, щоб ми як церква пережили, відчули Отця в собі. Отця ми можемо відчути в собі саме через Духа Святого.
Дух Святий хоче сьогодні попрацювати над тобою і надо мною, як над кожною окремою одиницею, над синочком і над донькою. Він хоче, щоб ти повірив в ці слова, які були зачитані в дванадцятому вірші, що ви, чи в тринадцятому, що ви можете зробити більше, ніж я зробив. Значить, що це значить? Що Він дає Духа Святого для нас, щоб Отець Духом Святим попрацював через тебе і через мене, щоб ми також з вами тут зробили неймовірно велику роботу для слави Божої. Бог хоче творити сьогодні чудеса через нас. Він хоче зціляти, Він хоче звільняти людей від бісів, Він хоче зціляти землю, Він хоче робити чудеса. І сьогодні Дух Святий хоче це зробити. Ісус каже, я вам даю мир мій, і я маю піти до Отця, щоб Отець мій, бо Він більший, має в Дусі Святому також тут, на цьому місці, в тобі і в мені прославиться. Далі післання до Римлян, восьмий розділ, чотирнадцятого вірша. Бо всі, хто ведені Духом Божим, є сині Божі. Бо ви прийняли не духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаєте Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. Дух Святий сьогодні переконує, друзі, нас з вами. Якщо хтось з вас сумнівається, що ви сини чи доньки Господа Бога, прислухайтесь до того, що Бог Духом Святим говорить до вас. Ми ніколи раніше не відчували голоса Божого, тепла Його, любові до того, як ми не прийшли в церкву і не зустрілися з Ісусом і не отримали народження згори від Духа Святого. Ми стали з вами духовними сосудами. Тому ми почали чути Бога, ми почали відчувати Його. Ми почали відчувати цю радість. Бог Духом Святим оселився в тобі і в мені, і Він каже, бо всі, хто ведені Духом Божим, є сини Божі. Брати і сестри, ми маємо над цим задуматися. Наскільки ми сьогодні спілкуємось з Богом через Духа Святого? Наскільки ми сьогодні маємо розмову з Богом через Духа Святого? Це дуже важливо.
Ви знаєте, Бог сьогодні в простоті хоче до тебе і до мене звертатися. Бо ви прийняли не духа рабства знову до страху, але прийняли духа усиновлення, яким благаємо Авва Отче. Сам Дух свідчить Духові нашому, що ми діти Божі. Бог, Він хоче, щоб ми сьогодні в це повірили і використали цю владу, яку Бог нам дає як дітям Божим. Далі до Галатів, п'ятий розділ. Бог нам дає свідчення нового життя, що ми дійсно стали нові люди, і Він нам дає нове життя. двадцять другого вірша до Галатів, п'ятий розділ, хто слідкує, з двадцять другого вірша. Плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Друзі, плоди Духа Святого мають бути в нас. Оце все, що я прочитав, це має бути в тобі і в мені. Любов, радість, мир, довготерпіння. Друзі, як у нас довготерпіння? Є трудності? А? Є трошки. Боже, допоможи. Доброта. Ми добрі люди? Добрі. Намагаємося бути добрими. Намагаємось бути добрими. Милосердя. Хто в групі милосердя? Скромні, не підняли руки. Вас що вже попросили з групи милосердя, <laughs> що не піднімаєте руки? Милосердя, віра, лагідність, стриманість. На такових немає закону. Друзі, давайте попрацюємо, щоб це в нас було. Це дуже важливі якості. Це плоди Духа. Духа Святого в тобі і в мені. До Єфесян, перший розділ, з тринадцятого вірша.
Це дуже цікаве місце. Бог нас запечатує, віруючих, до дня виконання, щоб ми мали гарантію вічного життя в Бозі. Бог нам дає гарантію через печать Духа Святого. Це дуже важливо сьогодні зрозуміти. У якому й ви, почувши слово істини, Євангелія спасіння вашого, і в якого увірували, були відзначені печаткою, обіцяним Духом Святим, який є завдаток спадщини нашої на викуп надбання, на похвалу слави Його. Амінь. Брати і сестри, я хотів би звернутися до всіх в залі, щоб люди зрозуміли. Між двома словами покаянням і розкаянням є велика різниця. Я хочу пояснити, покаяння і розкаяння є велика різниця. Чому часто ми бачимо, коли люди виходять сюди наперед, і часто з одною і тою ж проблемою, каються за одну і ту ж проблему. Коли я вийшов сюди для покаяння, сказати, Боже, прости, я знову згрішив тим чи іншим гріхом.
Коли людина виходить просто, визнала там свої гріхи, свої трудності, свої проблеми. Друге – це розкаяння. Коли людина вийшла і розкається перед Богом про те зло, яке вчинив.
З болю, з розумінням, з визнанням, знаєте, з великим плачем перед Богом, Боже, прости. Боже, яви славу свою, яви милість свою.
Боже, яви славу свою, яви
Прости. Поки людина від покаяння не перейде В стан розкаяння перед Богом, друзі. Іуда, він покаявся. Він зрозумів, що він за тридцять срібняків продав Ісуса. Що він зробив? Він пішов до священиків, каже, я вчинив зло, нате вам тридцять серебряників, і пішов. Це покаяння, визнав. А розкаяння він мав піти до Ісуса, знайти Ісуса і сказати, Ісус, прости мене. Я скотина, я негодяй, я вчинив велике зло проти тебе. Я просто недостоїн тебе і не мав ридати. Оце називається розкаяння. Ми маємо зрозуміти, можна виходити сюди дов багато раз і казати, свідчить, ось знову в мене гріх, ось знову грішив. Поки не розкаєшся, зненавидиш те, в чому ти був, і зненавидить потрібно той стан, в якому ти був, в стані зрадника, в стані тої людини, яка поглумилася над Ісусом. Друзі, ми маємо завжди знати, коли ми відступаємо від Бога, коли ми робимо переступ, коли ми робимо гріхи беззаконня, Богу завжди це боляче. Він переживає велику біль. А коли Бог переживає велику біль, то це не значить, що вистачає мені просто визнати, що я вчинив Богу біль. Я маю просити і благать, Боже, прости, я вчинив тобі велику біль. Якщо ми хочемо, щоб дійсно було повне покаяння, повне розкаяння, щоб зміна була мишлення, то Дух Святий сьогодні тобі каже, треба більше щось зробити. Повірить, друзі, повірить Закхей. Пам'ятаєте, коли Ісус прийшов, Він повірив, Він запросив Ісуса до себе в дім. І що Він сказав Ісусу? Ісус, я визнаю, що я багатьох людей ограбив, я лишнє взяв. Прости мене, Ісус, да? І все. Ні, він сказав, Ісусе, я визнаю, значить, окрім покаяння, в мене буде розкаяння. Кого обідив, значить, я втроє, вчетверо, я найду і верну всім. Оце називається сотвори достойний плід покаяння. Розумієте чи ні? Тоді я ніколи більше не піду із людини, не візьму лишнього, бо втроє, вчетверо знову треба заплатити. Ми маємо зрозуміти різницю покаяння і розкаяння. Боже, допоможи сьогодні усім зрозуміти, хто в блуді, хто ще в якомусь окультизмі, хто ще в якихось гріхах, в беззаконнях, в алкоголі, в якійсь залежності. Потрібно, друзі, розкаяння перед Богом. Повне, усвідомлене, навіть заплатити за це потрібно.
Найти, кому винні, розрахуватися з тими, кому винні. Оце зрозуміле розкаяння і називається повне покаяння. Тоді оце слово, як печатка, як залог, дан за тебе, тоді спрацює в день Воскресіння. Розумієте? Отак воно працює. У якому й ви, почувши слово істини, Євангелія спасіння вашого, і в якого увірували, були відзначені печаткою, обіцяним Духом Святим, який є завдаток спадщини нашої на викуп надбання, на похвалу слави Його, которым вы, услышав слово истины, Евангелия спасения вашего, и в которого уверовав, были отмечены печатью, обещанным Духом Святым, который есть задаток наследия нашего в искупление достояния, в похвалу слави Его. Амінь. Зрозуміло? Чи ще якусь мову треба шукати? Дай Боже нам всім зрозуміти, що ти хочеш сьогодні сказати до наших сердець. Бог, брати і сестри, сьогодні на нашій стороні. Тому Він хоче сьогодні бути дійсно помічником і благословенням для тебе і для мене. Десятий розділ післання до римлян, читаю останнє місце, і ми будемо молитися з дев'ятого вірша. Бо якщо визнаєш устами своїми Ісуса Господом і повіриш у серці своєму, що Бог воскресив Його з мертвих, будеш спасений, тому що серцем вірують до праведності, а устами сповідують на спасіння. Бо Писання говорить, усякий віруючий у нього не буде посоромлений. Бо немає різниці між іудеєм і єлином, бо той же Господь усіх рясніє благістю для всіх, хто кличе Його. Тому, хто всякий, хто покличе в ім'я Господнє, тому що всякий, хто покличе в ім'я Господнє, буде спасений. Я хочу разом з вами зараз звершити молитву і попросити Господа Боже, допоможи нам сьогодні не просто устами проговорити, Я приймав участь, брати і сестри, не знаю, напевно, вже тисячі молитов звершувались за різних грішників. На різних служіннях був. Я побачив, коли просто людину виводять, чи друзі, чи знайомі, і кажуть, просто повтори молитву покаяння, нічого не відбувається. Який прийшов, такий ушов. А можливо, ще й гірший став. Я зрозумів, що нікого не треба виталкувати на покаяння. Поки Дух Святий не попрацює там десь над ним, поки він сам сюди, хай навіть виповзе, і буде ридати і плакати перед Богом, оце тоді буде дійсно з ним Божа робота звершена. По-іншому воно не працює. Тоді дійсно ця людина, яка вже наїлась рожків свинячих, гріха всякого, там Дух Святий так докорив уже, що так зрозумів чи зрозуміла, що якщо сьогодні я не прийму Ісуса, не визнаю свої гріхи перед Ним, не відрекусь від своїх гріхів, не захочу змін, перемін, друзі. Має людина сама захотіть змін, перемін. Поки людина сама не захоче цих змін, перемін, нічого не буде. Нічого не буде. Я зрозумів в своїй практиці, що навіть коли люди приходять помолитися за зцілення, і самі вони, бачу, не дуже цього хочуть, ну нема смисла молитися, навіть тратити час. Нема. Нема сенсу в цьому. Треба, треба, щоб людина сама захотіла змін, перемін, звільнення. Хочу іншого життя, хочу з Богом, не хочу грішити, надоїло, наївся, наїлась цього. Хочу, щоб Дух Святий сьогодні працював наді мною. Дух Святий нам дан сьогодні для того, щоб усвідомити, зрозуміти, щоб вірою все прийняти, щоб вірою пережити зміни далі, вірою йти далі за Господом. Це робота Духа Святого сьогодні над тобою, наді мною. І ми маємо знати про ці речі, просити Бога: Боже, допоможи зрозуміло йти за тобою. Боже, допоможи сьогодні, щоб Дух Святий довів наших дітей, щоб довів синів і доньок, довів до Тебе, до Царства Твого. Друзі, це робота Духа Святого. Ми тільки маємо молитися і віддати в руки Божі наших дітей. І наскільки зможемо бути прикладом для них віри. Це дуже важливо. Батьки, брати, сестри, ми маємо бути прикладом віри. Ми будемо молитися, час вже збіг. Дякуємо Богу за Духа Святого, дякуємо Богу за Сина Його і просимо Бога сили і благословіння, щоб ми більше сьогодні просили, щоб Бог Духом Святим працював в нашому життю. Друзі, це я тільки трошечки сьогодні зачитав про Духа Святого. Це тільки трошки.
Робота Духа Святого дуже велика і потужна. Ми ще старий заповіт візьмемо. Як Дух Святий сходив на деяких людей, що відбувалося? Хто почав пророкувати, хто почав іти воювати, велику перемогу отримували, сила приходила просто неземна. Що Бог робив? Як Бог використовував сосудів? Знову ж Духом Святим, Дух Святий працював над цим. Як в Новому Завіті Бог показує, відкриває Духа Святого, як в Новому Завіті Бог відкриває гріх і тому подібне. Віру про церкву. Про церкву в Старому Заповіті взагалі не було нічого сказано, а Новий Заповіт говорить про церкву, про наречену Ісуса Христа. Що це? Як воно працює? Як Дух Святий працює над церквою? Як церква має сьогодні працювати разом з Духом Святим для досягнення великих перемог на цій землі. Амінь. Молимось. Великий всемогутній Бог, ми в цій молитві звертаємось до Тебе, до Царя Царів, до Спасителя нашого, до Іскупителя нашого. Боже, ми віддаємо Тобі усю славу, честь і хвалу. Ти достоїн честі, слави і хвали, Господь. Достоїн, достоїн, достоїн наш Бог. І ми просимо в ім'я Ісуса. Боже, ми приймаємо це Слово. Ми приймаємо, Господь, і радіємо за Духа Святого, якого Ти післав для нас, Господь. І нам потрібно сьогодні, щоб Дух Святий продовжував працювати в наших серцях, в наших душах. Господь, працюй, наповнюй наші серця, наповнюй наші душі, Боже, удосконалюй, Господь, кожного з нас ми просимо, і хай сила Твоя, і хай слава Твоя, і хай благодать Твоя діє, Боже. Ми просимо сьогодні за церкву, за народ Твій, за братів, за сестер, Боже. О, дій Духом Святим, Боже. О, дій силою Твоєю. О, дій, Господь, силі слави Твоєї, Боже. Дій, Господь, я прошу в ім'я Ісуса. Дій, Бог наш, алілуя. Воскрешай сьогодні віру нашу. Господи, хто спіткнувся, хто упав, Дух Святий, підійми сьогодні. О Бог, о сила Духа Святого, Господи, це Ти тільки можеш це зробити, це Ти можеш підняти сьогодні. Ослабших синів і доньок, Господи, піднімай, укріпляй, Боже, надихай сьогодні синів і доньок. Просимо Тебе в ім'я Ісуса. О, сила Божа, о, благодать Господа нашого, алілуя, Бог наш, дій Духом Святим, Господи, ми приймаємо Слово Твоє. Ти послав, Господь, Духа Святого до нас. Ти, Господи, вблагав Отця, щоб Отець для нас дав Духа Святого, щоб прославився Отець і Син, і Дух Святий в цій дії, Боже, в церкві, через церкву на цій землі, Боже, у великих діях, у великих перемогах, в розширенні Царства Твого, Боже.
Дій сьогодні в церквях, Боже, дій в церкві Благодать, дій сьогодні особисто в кожній душі, в кожному серці, дій, Господь, ми просимо в ім'я Ісуса, дій, наповнюй наші серця, наповнюй силою Твоєю, Господь. Наповнюй правдою Твоєю, істиною Твоєю, Господь. Допоможи усім нам іти за Тобою. Допоможи нам сьогодні звіщати, Боже. Допоможи, щоб сьогодні кожен з нас звершив достойний плід покаяння, Боже, з визнанням своїх гріхів, Боже. Господи, щоб ми, Господь, де ми можемо, Боже, заплатити, закрити наші питання, Боже, перед тим, кому ми борж... борж... являємося боржниками, Боже. Благослови, дай це справжнє розуміння, щоб пішли, попросили пробачення, кому вчинили зло і біль, Боже. Оце справжнє покаяння, Господи, оце справжнє визнання, Боже. Благослови усіх нас, ми просимо в ім'я Ісуса. Являй, Господь, славу Твою, являй силу Твою, Боже, дай увірить в Тебе, дай уповать на Тебе, Боже, дай надіятись на Тебе, Боже, дай сьогодні, Господь, на основі Слова Твого йти за Тобою. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Господи, благослови. Ти є наш фундамент. Ти, Господь, є той камінь, на якому побудована церква. Дай, щоб церква Твоя ішла за Тобою, прославляла Твоє ім'я, величала, поклонялась Тобі, Боже. Благослови, ми просимо в ім'я Ісуса. Укріпи, прослався і возвелиться. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа просимо. Амінь.